Дівчата, вітаю! Сьогодні поговоримо про максимально важливу тему для наших клієнтів, що набуває актуальності, особливо навесні, коли збільшується активність сонечка. Сьогодні говоримо про пігментацію. І відразу зауважу той факт, котрий ми говоримо завжди нашим клієнтам: пігментацію легше попередити, ніж її позбутися. Окремим пунктом хочу винести медикаментозну пігментацію, котра пов'язана з пероральним або топічним використанням фотосенсибілізуючих препаратів і може виникати навіть через 9-12 місяців після прийому ліків. Більш того, після їх відміни ще зберігається тривалий час. Будьте уважні з такими компонентами у складах, як ретинол, кислота, бензоїлпероксид, ефірні олії, спирт, топічні антибіотики і також мінеральні фарбники червоного кольору у жиророзчинній формі. Саме при пігментації важливо моніторити такі дефіцити, як мідь, цинк, залізо, ферритин і за потребою звертатися за консультацією до таких спеціалістів, як ендокринолог, гінеколог, дерматолог, інколи навіть психолог. Під час пігментації дуже важливо слідкувати за своїм станом нашої шкіри, щоб вона була достатньо зволожена, не був порушений захисний бар'єр і додавати компоненти для покращення кровообігу. Все це дає змогу нашій шкірі оновлюватися. Сюди ж використання як антиоксидантних, так і протизапальних заспокійливих компонентів, що будуть пригнічувати активність меланоцитів. Чому саме для пігментованої шкіри дуже часто у догляді зустрічається центела азіатська. Обов'язково зменшуємо вплив ультрафіолету, використовуючи сонцезахисний крем, одяг та окуляри. Ну і, звісно, підключаємо у догляд такі компоненти, котрі будуть як руйнувати сам пігмент, так і його освітлювати. Це коєва кислота, транексамова, азелаїнова, арбутин, використання вітаміну С, ніацинаміду та інші. Максимально важливим етапом при роботі з пігментацією буде ексфоліація корнеоцитів, тобто відлущення клітинок, навантажених пігментом. Це, звісно, не всі, але дуже суттєві та важливі моменти саме при роботі з пігментацією. Дівчата, допоможемо підібрати догляд саме для вашої шкіри, тому завітайте до наших магазинів або пишіть у Direct. Щодня чекаємо вас до 19:00.